Вітаю всіх, хто не байдужий до рівня своїх інтелектуальних здібностей, людей, які бажають розвиватися або вже розвивають свої інтелектуальні здібності. Хочу вам презентувати цей інструмент, це індіго-гра, яка допоможе вам у вашій меті, тобто розвитися інтелектуально. Ця індіго-гра зветься Colorful Cabin від торгової марки Lonpos. Це тайванська науково-виробнича компанія, яка саме виробляє іграшки або засоби, які розвивають людину. Почнемо з коробочки. Вона продається ось такій коробочці. Ця гра підходить для людей з рівнем IQ від 28 до 280. Ця гра має 23 782. Але саме ця гра ось в такому комплекті, вона має 66 задач. Я потім поясню, чому і що це таке за завдачі. Далі ж опис гри, ну і ціна у Європі 29 євро. Сертифікати, патенти. У комплекті до цієї гри йде ось така інструкція. Інструкція на англійській мові, до неї додається ще переклад українською. У цій інструкції є усі 66 завдань. Ну, до них ми повернемося трохи пізніше. А зараз ми роздивимося, що це за гра, і я вам спробую пояснити, як в неї гратися і чому саме вона, яким чином вона розвиває людину. І так, дивимося всередину. Ми бачимо ігрове поле, на якому зараз розташовані ігрові блоки. Ігровий блок роздивимося поближче. Ось це декілька куль, які з'єднані між собою таким чином, щоб усі блоки були різними за фігурою. І жоден з блоків цих не повторюється. Виготовлені з якісних полімерів, які не дряпаються, не б'ються, їми дуже приємно гратися. Цих ігрових блоків у грі 16. На кришці ще є ось така картка, до неї я теж трохи пізніше повернуся. І є приклад завдань. Давайте спробуємо погратися. Спочатку ми виймаємо всі ігрові блоки з ігрового поля. Ось таким чином. Беремо інструкцію і обираємо одну з задач, які граються на площині. Давайте оберемо ось цю, це легка задача. До речі, якщо ви новачок, то рекомендується вам починати з першого рівня. Він буде здаватися вам надлегким, а кому може і не легким, але ви не розчаруєтеся в цій грі і будете потім переходити на рівень, який складніше, складніше, і таким чином розвиватися. Пробуємо зіграти.
Don't say no, oh, oh, oh. Please don't go, oh, oh, oh.
We turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 well, please don't go.
Я зараз виклав усі ігрові блоки на ігрове поле, як зазначено на цьому малюнку. Тепер ми можемо починати грати. А наше завдання – це вкласти у порожні поля оці ігрові блоки, що у нас залишилися. Ну, я знаю вирішення, тому я не буду гаяти ваш час і покажу, як це робиться. Вирішується це ось так. Ну, напам'ятаю, це була легка задача, для когось це буде важкою. Коли ми граємося, ми перебираємо різні шляхи вирішення цієї задачі. Коли ми розуміємо, наприклад, що ось зараз ми ці дві фігурки ми сюди не вкладемо. Тобто все, що ми поклали раніше, це буде не той шлях, який би нам допоміг би вирішити цю задачу. Тому ми все приймаємо, а у цей час мозок на це реагує, він розуміє, що це був невірний шлях. І ви намагаєтеся вкласти ці елементи якось інакше. І настає той час, коли мозок розуміє і відкидає усі комбінації, які не ведуть до вирішення цієї задачі. І ви самі того не відчуваєте, як знайдете вірне вирішення. Це значить, що ваш мозок почав працювати, він сам знаходить рішення і вам підказує якийсь логічний шлях. Це розвиває людині пам'ять, прийняття, швидкість прийняття рішень, здібності, які допомагають відфільтровувати усі невірні рішення. Ну а у житті це допоможе вам приймати у якихось буденних задачах вірні рішення і швидко. Тепер повернемося до цієї картки. Це універсальна картка гри. Хоч ця сама гра має 66 завдань, але з цією карткою ви маєте 21 200 завдань. От, наприклад, беремо ось це положення ось цього ігрового блоку. З нього ви можете вирішити 287 комбінацій. І так далі. Усі блоки, які разом, усі всі завдання мають 21 200 комбінацій. А ось, наприклад, ми беремо ось цей блок, ставимо його ось так от. І якийсь ще блок поряд. Наприклад, ось цей ось так. Не чіпаєте ці блоки і намагаєтеся вкласти усі блоки, які залишилися, у порожні поля. Але це не все. Гра на площині – це тільки половина гри Colorful Cabin. Ця гра, Індіго гра, має ще тривимірну гру, метою якої є складення пірамід. Виймаємо усі ігрові блоки, закриваємо кришечку. Ми бачимо ігрове поле 5 на 5. Це саме поле для того, щоб складати пірамідку. Потрібна якась задача. Давайте спробуємо обрати ось легку, і я покажу вам, як можна гратися. Викладаємо як на малюнку.
We don't say no. Oh, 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 please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 well, please don't go. Oh, oh,
Ми виклали завдання собі, і в нас мета треба покласти ось ці два ігрових блоки сюди на порожні місця, для того, щоб у нас вийшла пірамідка. Цей блок ставиться сюди, а цей сюди. І ось така повинна получитися пірамідка. Складання пірамідки, воно не схоже на гру у 2D, тобто на площині, і це буде новий рівень, який вас також зацікавить. Ви можете грати її нескінченно, змагатися з друзями, вигадувати свої завдання по цій карточці і надсилати завдання своїм друзям, щоб вони їх вирішували. На цьому я хочу вам побажати успіху у грі LONPOS. Грайтеся, розвивайтеся, будьте здорові тілом та розумом. Хай вам щастить. До побачення.